З днем народження, країно, зі святом нас усіх! Ми нація єдина, а наша зброя — гумор й сміх. Не страшні нам дощ і сніг, тож зі святом нас усіх!
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай — все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Хай живе Україна, незалежна та сильна, золотисте колосся для вас шелестить. Для вас привітання із Днем Незалежності із вільним козацьким вітром летить. Міцнішай, Україно, процвітай, нехай щасливим буде твій народ. Незалежна ти не забувай, розвивайся і йди вперед.
З Днем Державності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли на небеса, тих, що рятували Україну ціною власного життя.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Якось мати каже сину: "Я молюсь за Україну, щоб народ щасливим був, про негоди позабув. З домівок, хат усіх хай луна дитячий сміх, хай шанують стариків, скрізь звучить веселий спів, хай обходить всіх нещастя, серце хай тремтить від щастя, і я вірю, Матір Божа Україні допоможе".